Вітаю вас на каналі Вінтажна скриня. Довгенько мене не було, були в мене такі своєрідні канікули. Але тепер повертаємося до роботи. Відпочивати добре, але працювати цікавіше. Так от, сьогодні хочу запропонувати вам огляд порцеляни, яка приїхала до мене з Нідерландів. Там вона була придбана у second hand місцевих. Бо то що я вам можу сказати, що є досить цікаві речі. Скажімо так, що ходила я з подругою по цих second hand, але віртуально. Тобто вона приходила, включала камеру, і ми разом вибирали з нею предмети, які мене цікавлять. Ну і що ж, почнемо. Першою хочу вам представити ось цю гарнюню кавову пару. Дуже гарненька, дуже зручненька. Має такий рельєфчик і чарівну деколь. На ручечці теж маємо рельєфчик. Ну і тепер роздивимося деколь. Дуже гарний такий літній букет. Так, маємо таке клеймо. Що я можу сказати про цю порцеляну, взагалі про цю кавову пару? Сама порцеляна була виготовлена в Індії. Це костяна порцеляна для цієї фірми. Виготовляла цю порцеляну фірма Hitkari Brothers. А вже декор був зроблений фірмою Balmoral Castle. І, власне, тут написано Bone China. Тобто кістяний фарфор. Дуже гарненька, дуже легенька. Так, зараз підсвітимо її. Ой, так. Як бачите, вона просвічується. І от така гарнюня. Якщо вам сподобалася ця кавова пара, звертайтеся за будь-якими з контактів, які є під відео або в описі каналу. Ця кавова пара з тієї самої опери, скажімо так. Тобто та сама порцеляна, та сама форма, яка була виготовлена на, не порцеляна, <laughs> не форма порцеляна була виготовлена в Індії на мануфактурі Hitkari Brothers, але тут інша деколь.
Дуже гарна деколь, я вам скажу. Мені навіть вона більш цікава, ніж у першої кавової пари. І є тут одна цікава штучка. Як бачите, клейма різні. Тобто мануфактури, на яких декорувалася ця кавова пара, різні. Проте декор абсолютно ідентичний. Зараз розверну, щоб було зручніше. Тобто він абсолютно ідентичний. Є тут малесенький такий дефект, як бачите, ось скольчик. І мені зараз цікаво, о, бачите, і цей скольчик абсолютно не впливає на дзвін від самої філіжаночки. Дуже гарненький. Якщо пити каву, тримаючи філіжаночку в лівій руці, то той скол абсолютно не буде заважати. Чесно кажучи, ми його навіть не помітили, коли вибирали цю філіжаночку, цю кавову пару. Подивіться, яка вона гарна. Проте наявність сколу, наявність цього дефекту впливає і на ціну цієї кавової пари. Наступна на огляді ось ця романтична кавова пара. Подивіться, яка гарненька деколь. Філіжаночка не сучасна, якщо ви так подумали, бо виробник Шварценхаммер Порцелян, а ця фабрика закрилася у 1986 році. Тобто це клеймо одне з останніх, тобто десь 80-ті роки. Проста форма, дуже лаконічна, з такою ніжкою-підставочкою, дуже гарна деколь. Знаєте, така міні-картина. Золото в порядку, вся ціленька, гарненька. Тут маємо три таких букетики. Це теж деколь, але здається, що там є трохи підрисовка. Ось така гарнюня. Що я можу сказати про Шварценхаммер Порцелян? Це те, що заснував фабрику у 1905 році Крістоф Шуман. Це брат Карла Шумана. Чесно кажучи, дуже така таємнича історія цієї порцелянової мануфактури, бо дуже-дуже мало про неї інформації. Фактично ми знаємо тільки, хто заснував і коли закрилося, що там відбувалося, чому, нічого не відомо. Таємниця покрита темрявою. Тому, якщо ви десь щось почуєте, побачите, будь ласочка, повідомте, бо мені дуже цікаво, чому така Потужна мануфактура закрилася. Перед вами чарівна красуня, чарівна, казкова, дуже-дуже гарна від компанії Royal Kendal. Кістяний фарфор, який виробляється у графстві Стаффордшир. Гарненька ручечка. Ви знаєте, маленька, але вона якась така досить ергономічна. Чашечка ціленька, по всіх предметах бачимо рельєф. Така красунечка. І отаке блюдечко. Слухайте, воно неймовірно казкове. Ну, трошечки шерсті моїх котів. Що то за огляд без котячої шерсті? Будь ласочка. Гарненька, дуже гарна. Я навіть не знаю, я не можу підібрати слова, щоб описати цю красу. Гарна, ніжна, витончена. Знаєте, одразу чувствуєш, почуваєшся такою леді. Якщо вам ця краса припала до смаку, запрошую вас до себе у Viber, Telegram, Instagram або на Facebook. Там ви можете замовити цю красуню. Ця кавова пара, ця неймовірна красуня від компанії mitterteich. Баварія. Компанія має більше 120 років досвіду. Свого часу виробництво з Німеччини було перенесено до Турції, але це абсолютно не сказалося на якості виробів. Подивіться, яка тут деколь чарівна, як гарно нанесена позолота. І ви подивіться, який тут рельєф. Ви це бачите, оці маленькі полосочки, тоненькі. Дуже гарненька. І ось таке блюдечко. Як бачите, подряпин майже немає, стан майже ідеальний, як то кажуть, сервантного зберігання. Дуже гарна, дуже приваблива і чекає на нового власника.
Найзагадковіша чайна пара цього огляду. Чому найзагадковіша? Тому що я знайшла історію цієї мануфактури тільки від 1938 року і до 1964. На жаль, більш ранніх періодів я не знайшла. Є згадування про те, що в 1938 році фабрику crownford придбав Томас Форд. І з тих пір вона почала називатися Форд і сини. Тобто власником був Томас Форд і два його сини Айзек і Семпсон. Це не кістяна порцеляна, це тонкий фаянс. Як бачите, є сліди часу, є кракелюрчик, він є по всій поверхні. Тобто ця чашечка датована десь першою половиною ХХ століття, якщо не більш ранніми часами. Вона дуже гарна, навіть незважаючи на ці потемніння, що досить характерно для фаянсового посуду, але вона дуже гарна. І деколь, ви знаєте, дуже деколь відрізняється від того, що робили в більш пізні часи. Така вона, ну не знаю, у мене навіть немає слів. Я коли її побачила, у мене навіть перехопила подих. Тут не тільки деколь, тут ще й оцей весь декорчик сіренький, він намальований вручну. Дуже гарно. І, чесно кажучи, я зараз думаю, чи продавати цю красуню, чи залишити собі в колекцію, бо вона абсолютно незвична, я ще таких речей не бачила. І тепер зірка сьогоднішнього огляду. Ось така чайна пара від компанії Oskar Schaller. В який саме час була вона вироблена, я вам сказати не можу, але я так підозрюю, що це була перша половина ХХ століття. Як бачите, клеймо підглазурне. Що це значить? Ще дивлячись на цю ручечку, я вам можу сказати на 100%, що це є офіційною копією сервізу Meissen. Тобто, фактично, я тримаю в руках пару від Meissen, тільки вироблену на іншій мануфактурі.
Що для мене було дуже-дуже дивним, так те, що, ви знаєте, у мене таке враження, що ця деколь підглазурна, я її не відчуваю на дотик. Якщо тут всередині деколь я відчуваю руками, я так проводжу і прям відчувається така нерівність цієї деколі, то тут я проводжу і вона гладенька. Тобто вона така сама, як чашечка, я навіть не відчуваю, а на дотик я дуже чутлива, я не відчуваю, що це наклеєно ззовні. Не знаю навіть, чи можливо це, чи неможливо. І, чесно кажучи, я це виявила просто, ну, от коли я її мила, я зрозуміла, що щось не так у мене під руками. І коли я почала так гладити, то я зрозуміла, що я майже не відчуваю нерівності цієї деколі. Мені просто цікаво, чи можливо таке за технологією, що деколь наноситься під глазур. Ще раз дивимося, тут дуже цікава основа цієї ручечки. Не знаю, чи видно вам добре, чи ні. Є у мене ще одна чайна пара, але навіть тріо, від компанії Hutschenreuther, де дуже схожа ручечка. Я навіть їх порівнювала, але вони відрізняються. Я тепер вже знаю, яка між ними різниця. Блюдечко. Ну, тут теж я відчуваю, що це деколь над глазур'ю наклеєна. Трошечки є потертості в золоті, але саме блюдечко ціленьке, гарненьке. Трошечки, ну, покорябано, видно, що цим користувалися, але стан його дуже добрий. Не ідеальний, звісно, але дуже добрий. І, власне, питання, як швидко ця красуня знайде собі нового господаря-колекціонера. І на сьогодні у мене все. В принципі, я вам показала всю ту красу, яку мені привезли з Нідерландів. Ви побачили, що там можна знайти. Причому, що вибирала я через інтернет і моя подруга, яка абсолютно не розбирається в порцеляні. Ну, мені здається, що нам вдалося знайти дуже цікаві екземпляри.
Якщо у вас є якась інформація по якійсь з фабрик, які виготовляли ті чи інші предмети, я буду дуже вдячна, якщо ви цією інформацією поділитеся. Бо, чесно кажучи, у мене складається враження, що я займаюся такою порцеляновою археологією. І не тільки відкапую саму порцеляну, але й розкопую інформацію по ній, бо дуже-дуже мало якоїсь структурованої інформації по європейській порцеляні. Тому буду вдячна за будь-яку крихту інформації щодо фабрик, які виготовляли ті чи інші предмети, які я вам показую на огляді. А тепер до побачення, до нових зустрічей!